Слава Ісусу Христу! Таке питання часто задають: як можна догодити Богу? Євангелія від Івана, п'ятнадцятий розділ, сьомого вірша. «Коли ж у мені перебувати ви будете, а слова мої позостануться в вас, то просіть, чого хочете, і станеться вам. Отець мій прославиться в тому, якщо рясно зародите і будете учні мої». Тобто є спільний формат служіння, а є центральний, це учнівство. І ми маємо це розуміти і маємо дійсно рясно плодоносити, як сказано. Послання Павла до Филип'ян, другий розділ з другого вірша. «То доповніть радість мою, щоб думали ви одне й те, щоб мали ту саму любов, одну згоду й один розум. Не робіть нічого підступом або з чванливістю, але в покорі майте один одного за більшого від себе. Нехай кожен дбає не про своє, але кожен і про інших. Нехай у вас будуть ті самі думки, що й у Христі Ісусі». Е, тобто часто люди говорять: Боже, що я можу для тебе зробити і так далі. Принеси плод, хоча б одну душу врятуй, і небо буде радіти. Стань учнем Ісуса Христа, і тоді Отець буде дійсно радіти. Тому що, як сказано, що Отець виноградар, і ми маємо стати цими галузками, гілками на лозі, якою являється Ісус Христос, і приносити плоди. І якщо тобі більше подобається там позасуджувати брата, пасторя, Бога, там, тоді питання, чий ти син, який дух за тобою стоїть. Тому що сказано, що Отець очищає через Слово своє людину, а Слово Боже – це є Ісус Христос. Це і є той вузький шлях, яким ми маємо рухатися. І саме через це нам потрібно Слово Боже. І Євангелія від Луки, п'ятнадцятий розділ, з сьомий вірш. «Говорю вам, що так само на небі радітимуть більш за одного грішника, що кається, аніж за дев'ятдесятьох і дев'ятьох праведників, що не потребують покаяння». <clears throat> Тобто на небі радість за одного грішника покаяного. І ми маємо це розуміти і працювати над тим, щоб рятувати людей. І саме для того нам потрібно Слово Боже, хліб наш насущний щоденно, тому що за Словом стоїть наш Отець Небесний. І дехто говорить, що плоди, які ми маємо приносити, це плоди Духа, як покладаючись на послання до Галатів, п'ятий розділ з двадцять другого вірша. А плід Духа – любов, радість, мир, довготерпіння, добрість, милосердя, віра, лагідність, здержливість. Закону нема на таких. Але Е, Ми маємо розуміти, що мова саме, е, коли м, м, е, говориться про те, що ми маємо приносити плоди, мова саме про спасенні душі. Е, До прикладу, якщо е, чоловік коханій жінці дарує сім'я, е, то з'являється плід. І е, якщо е, ми учні Ісуса Христа, і ми сім'я посіємо, е, що з нього вийде? Е, Плід, тому що сім'я – це є Слово Боже. І, як сказано в Івана першому розділі, дванадцятий вірш, а всім, що його прийняли, їм владу дало дітьми Божими стати, тим, що вірять у імення Його. Ось він плід, який е, потім преобразується в дітей. Е, тобто врятуй хоча б одну людину, зроби його учнем Ісуса Христа, і тоді Отець буде радіти. Е, тобто важливо розуміти, що християнин має приносити плоди. Е, Християнин – це людина, яка сама духовно розвивається, зростає і допомагає е, іншим людям зростати духовно, тобто рятує, спас-, спасає душі. Тому не ходіть в темряві, приєднуйтесь до живої біблійної апостольської церкви, щоб рятувати власну душу та ставати порятунком для інших людей. Любіть Бога та ближнього та будьте благословені.